Книга притчі Соломонових. Це перша глава з першого по восьмий віршик. Притчи Соломона, сына Давидова, царя Израильского, чтобы познать мудрость и наставление, понять изречение разума, усвоить правила благоразумия, правосудия, суда и правоты. Простым дать смышленность, юноше знание и рассудительность. Послушает мудрый и умножит познание, и разумный найдет мудрые советы. Чтобы разуметь притчу и замысловатую речь, слова мудрецов и загадки их. Начало мудрости – страх Господень. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Слушай, сын мой, наставление отца твоего и не отвергай завета матери своей. Благословенні слова. І хотів би відмітити це сьомий віршик. Начало мудрости – страх Господень. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Для нас начало мудрості, віруючих християн, страх Господень. Що таке страх Господень? Ми всі знаємо. А хто не знає, це боязнь, боятися зробити гріх, боятися согрішити. А согрішити можна дією, можна словом. І перше, якщо ми маємо в собі страх Господній, тоді ми маємо початок мудрості. Тоді ми можемо приступати до освоєння іншої мудрості. Але саме перше, якщо в нас нема начатка мудрості, страху Господнього, тоді йти далі вивчати щось, строїти щось нема. Тому що будь-яка дія для нас, віруючих християн, якщо у нас нема страху Господнього, тоді нема мудрості, тоді є глупость. І хочу ще зачитати перше послання до Коринфян святого апостола Павла, <clears throat> друга глава. «И когда я приходил к вам, братья, я приходил возвещать вам свидетельство Божие», з першого віршика і далі по тексту. «Возвещать вам свидетельство Божие не превосходстве слова или мудрости, ибо я рассудил быть вам не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого.
И был я у вас в немощи и в страхе, и в великом трепете. И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией. Мудрость же мы проповедуем между совершенными, но мудрость не века сего и не властей века сего преходящих. Но провед-, но проповедуем премудрость Божию, тайную, сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков к славе нашей, которую никто из властей века сего не познал, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Но, как написано, не видел того глаз, и не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим Его. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает, и глубины Божии. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем? Так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира сего, но, а Духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога, что и возвещаем не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что о сем надобно судить духовно. Но духовный судит о всем, а о нем судить никто не может. Ибо кто познал ум Господень, чтобы мог судить его? А мы имеем ум Христов. Дуже багато місць, дуже гарна глава, дуже багато місць з глибоким змістом, дуже багато думок. Але я хочу в продовження тої думки, що я читав про премудрость. Дуже багато книг зараз написано, дуже багато розумних, світських, теологічних, але вони всі не стоять того, тої премудрості, яка нам дана, яка не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа і сили. Кожен з нас це пережив. Пережив це на собі і, як написано, ибо кто познал ум Господень, чтобы мог судить его? А ми имеем ум Христов. Ми, які стали Його дітьми, синами Божими, маємо розум Христів. І познаємо Його, і маємо познавати, і далі будемо познавати. Але єдиний момент, який я перед тим замітив, що премудрость Божия, познання премудрості Божої починається із страху Господнього. Якщо в нас є страх Господній, тоді ми можемо йти далі, йти познавати Його, премудрость Божу, і вона нам відкриється. І якщо ми говоримо це людям, тут чітко написано, що нас можуть не зрозуміти, тому що душевний чоловік не розуміє духовного. Давайте помолимось, щоб ми не унивали, щоб ми пізнавали премудрость Божу, маючи розум Христів, перебували в Слові Божому, ділились тим, що маємо на серці, і підтримували один одного в цей нелегкий час.